Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буду робити борщову заправку на зиму. В тому році робила, дуже сподобалося, все швидше це все можна переварювати. Поїхали! Ну і хочу показати, що мені взагалі для цього потрібно. У мене виросли ось такі чудові гарні помідори, позбирала. Оці ще такі не дуже поспівші, як ви можете бачити, ось покажу. Бачите, вони чорніють, бо були дощі, потім спека неймовірна, 40 градусів. Я їх буду відбирати, перебирати. О, бачите, вже чорніють. Я їх зриваю з куща трішки раніше, ніж вони спіють. І вони в мене тут за 2 дні гарнесенько доходять у ящичку. Оці ось помідорчики я зривала набагато раніше. Тобто видно, що вже починає гнисти. Ну, то таке. Зараз вони все одно підуть на борщову заправку. Дуже-дуже класно, коли заходиш в підвал, погріб, завжди плутаю. <laughs> Плутаю завжди. Достаєш баночку борщової заправки і швидесенько маєш змогу зварити смачний український червоний борщ. Але сьогодні я буду робити без квасолі. Квасоля в нас є на городі, але я вирішила закривати без квасолі, а квасольку вже варити безпосередньо перед тим, як це буде варитися борщ. Так, для борщової заправки мені потрібен червоний буряк, куди ж без нього, що то за заправка для борщу без буряку. Ось такий буряк-гігант у нас наріс. Я його повиривала, буде чудово і швидесенько це все. Бачите, який здоровезний. Тут взагалі, ой, бомба! Ракета петарда. А ну винесіть мені віса, я хочу поважити буряк. Дуже мені завжди цікаво, яку вагу мають наші буряки. Кожного року ось такі, як наче кормові, виростають. Став сюди.
Так, ваги в нас є. Так, а ну-ка, давай оцю бурячину. 976 грам бурячина. Я навіть не знаю, як правильно назвати бурячину. Чи що? 600 грам оце отакий. Давайте ще оцей зважимо, цей наче більший. Да, 762 грами. Це у нас такий буряк. Тобто мені для борщової заправки потрібно 3 кілограми. Якщо таких там по 970 грам, 3 бурячини. <laughs> Все. Буду робити одразу на дві порції. Мені потрібно 6 кілограм червоного бурячку, 2 кілограма томатиків перекручених вже підготовлених. Перець болгарський в нас в цьому році отакий він називається червоний колобок. До речі, дуже солодкий, м'ясистий. Всередині стінки оці товсті, дуже такий гарний, мені дуже він сподобався. Його, правда, начинити неможливо, але для того, щоб закривати, цілком підходить. Також нам потрібно буде 2 кг червоного перчику і 2 кг моркви. Морква в нас вродила всяка різна, але ось теж, бачите, така немалесенька. Також тут із-за засухи є ось такі штуки в моркві. В нас поливу на городі, на жаль, немає, тому користуємося тим, що є. Бачите, тут вона трохи покрутилась, тут ось така є. До речі, вона дуже різна. Є маленька, є дрібненька, я рву всю підряд, менша йде на засмажку в супи, така як більше йде на консервацію. Так, буряк, морква, перчик і томати. Починаємо працювати.
Так, ну що, ось вже готова миска. Тут потерто в нас буряк на великій тертушці, морква. Швиденько це все будемо робити. На дворі дуже багато зараз мух з'являється. Далі в нас є цибуля порізана, в нас є перець солодкий порізаний. За цибульку я, до речі, забулася сказати. І ось помідорки я перекрутила соком, тут трошки більше 2 літр. Далі на цю всю масу потрібно ще олія літра, 26 столових ложок оцета, 20 ложок цукру, 6 ложок солі. Ще раз нагадую, що в мене це все зроблено одразу на 2 порції, щоб не було замало. Оцет я вливаю одразу, хоча написано, що оцет повинен бути влитий вже як закипить до закінчення десь за 20 хвилин. Але я така, що можу забутися, і сиплю все одразочку. Так, те, що в мене миска тут малесенька, я за це також не хвилююся, воно зараз буде підкипати, все трішки уварюватися і буде, відповідно, зменшуватися. Так, варити його потрібно десь хвилин 40, але я готую десь година, година 20, в залежності від того, як воно стає насиченим і як воно гарнесенько уварюється. Так, перчик я поки, мабуть, сипати не буду, чи зразу всипати? Ні, мабуть, зразу всиплю. Такий гарненький перчик. Так, ну що, як то кажуть, мама знов психанула, зробила на дві порції, тепер миска виходить немаленька, але будемо зараз швидесенько це все нести готувати.
Все ж таки довелося швиденько звільняти от таку двохвідерну кастрюльку і пересипати борщову заправку, бо з миски почало все <laughs> виливатися. Так, банки готові, обов'язково у нас вони простерилізовані. Так, ну і швидесенько почну закатувати цю всю красень наші баночки. Десь був такий коментар, що не потрібно вже робити консервацію, треба від цих злиднів уходити. Це добре, якщо у вас є наразі робота, і ви маєте можливість щось підкупити собі взимку. Але це ж таке, сьогодні робота є, завтра немає. І виходить, що кожен лізе в погріб, де достають свої злидні, щоб їсти. Краще нехай воно буде, ніж його не буде і ви потребуватимете. Звісно, якщо це ж є бажання це все консервувати. Ось така гарнюня виходить заправочка. Так, ось стільки баночок у нас вийшло борщової заправки. Тут у нас стоїть 2, 4, 6, 7, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24 банки. А ну, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 і 7, 25. 25 баночок борщової заправки у нас вийшло з двох заходів. Ось така шмакота. На цьому все. Всім па-па!